Ви юрист і ви відчуваєте, що тонете просто в рутині. Щодня десятки договорів, листувань, документів, а час на розвиток, залучення нових клієнтів і життя просто зникає. А чи знали ви, що це відеозапрошення, як і всі мої інші відео, створено абсолютно без мене, але за допомогою мого цифрового аватару? І це зайняло менше ніж три хвилини з монтажем та субтитрами. Тож настав момент працювати не більше, а розумніше. Курс «Штучний інтелект та автоматизація для юристів» – це ваш крок у майбутнє юридичної практики. Ви навчитеся скорочувати час на документи з двох годин до п'ятнадцяти хвилин, створювати власні чат-боти, шаблони договорів, сі ар ем-системи без програмування та генерувати фото і відео з власними аватарами для залучення саме нових клієнтів. Наші лектори – це практики з українських і міжнародних компаній. Вони покажуть вам, як автоматизація реально зменшує стрес, підвищує якість роботи та відкриває нові можливості. Юридичний світ змінюється, і ви можете бути серед тих, хто веде ці зміни. Реєструйтесь на курс просто зараз, кількість місць обмежена і майбутнє не чекатиме. Працюй як юрист майбутнього з розумом, швидкістю і задоволенням.